Фільми, які точно замінять тобі похід до психолога. Жулі – це молода жінка, яка шукає себе в кар'єрі, коханні та житті загалом. Це історія її помилок, виборів і щемкого дорослішання. Карл – чоловік, який звик відмовляти всьому. Але після тренінгу починає говорити «так» кожній можливості, і життя кардинально змінюється. Бернадет – ексцентрична архітекторка і мама, яка одного дня зникає. Її дочка вирушає на пошуки, і ця подорож відкриває іншу сторону її матері. Щодня, їдучи потягом, Рейчел спостерігає за парою, поки не стає свідком чогось підозрілого. Її спроба розплутати загадку втягне її в небезпечну гру. Елізабет після розлучення вирушає в подорож – Італію, Індію та Балі, щоб знайти себе. Вона вчиться насолоджуватись життям, віднаходить спокій і нове кохання. Після падіння з велотренажера героїня починає бачити себе надзвичайно красивою. Її впевненість змінює все, хоча зовнішність не змінилась. Після серії особистих втрат Шеріл вирушає у соло-похід понад 1600 кілометрів Тихоокеанським хребтом. Це подорож не лише горами, а й у саму себе. Чарлі дізнається, що в нього є брат-аутист, і той успадкував мільйони. Їхня спільна подорож перетворюється на шлях до справжнього розуміння та зв'язку. Молода жінка вирішує за рік приготувати всі рецепти з книги легендарної кулінарки Джулії Чайлд. Паралельно ми бачимо історію самої Джулії, дві жінки, які знаходять сенс у кулінарії. Не просто драма про старість. Це глибоке занурення у свідомість людини, яка втрачає реальність. Ентоні Гопкінс неймовірний. Це фільм, який боляче дивитись, але забути неможливо. Це історія самотнього викладача, який намагається відновити зв'язок із дочкою. Брендан Фрейзер – то щемлива, справжня, сильна роль. Це кіно про біль, провину і надію. Фільм не романтика, а жорстка драма про розбиті мрії. Ді Капріо і Вінслет знову разом, але цього разу їхнє кохання йде під воду ще глибше. Біографічна драма про геніального математика Джона Неша. Він бореться не лише з наукою, а й з власною свідомістю. Фільм про розум, шизофренію та силу кохання. Подобалась добірка? Підписуйся, щоб не пропускати фільми, які справді варті уваги.